Швидкий квас в домашніх умовах. Чорний хліб п'ятсот грам, вода три літри, сухі дріжджі дві чайні ложки, цукор сто двадцять п'ять грам. Житній хліб нарізати невеликими шматочками й підрум'янити в духовці до стану сухаря-, сухарів. У суху трилітрову банку помістити сухарі та залити окропом до плечиків. Додати три столові ложки цукру і залишити до повного охолодження. У склянці теплої води розчинити сухі дріжджі. Коли хлібний настій в банці охолоне, влити в неї дріжджовий розчин і перемішати. Накрити банку кришкою і поставити в тепле місце на дві доби. Готовий квас процідити. Перед подачею бажано охолодити і зберігати надалі в холодильнику. Дякую і не забудьте підписатися на канал Кухня.